Укропы, мы с вами ничего личного общаться не будем.
Доводилося вам зустрічатися з колегами?
Ну, а що, має просто, що воно в чистому полі гнити, Бермудський треугольник. Та як для русських Чорнобаївка, так само для нас була Дементіївка. Вони в такому захваті були, грязні. Один збиває літак, а другий бере в полон подполковника.
Чи їх питали?
Вони взяли зобов'язання звільнити Крим.
Це Суспільне, це Віталій Шум, полковник Національної гвардії України, заступник командира бригади «Спартан». Ця бригада буде частиною гвардії наступу, яка зараз формується, правильно?
Так. Так як наші військовослужбовці зарекомендували себе з позитивної сторони, відбили наступ на місто Харків, зачистили повністю Харківську область, ті рубежі, які нам були визначені з самого початку. І ми війшли в цю саму гвардію наступу, дали нам назву «Штурмова бригада «Спартан».
Вона так називається гвардія наступу, саме з перспективою на наступ.
Так формуються бригади штурмові як підрозділи Національної гвардії, так і Нацполіції і Державної прикордонної служби. В загальній кількості вісім штурмових бригад. Ті бригади розміщені по різних точках України, різних областях і регіонах. Є Кардадаг, вони взяли зобов'язання звільнити Крим. От у нас зобов'язання звільнити Харківська область, Донецька область, Луганська область. Тобто в загальному вийти на рубежі, які були ще визначені Конституцією дев'яносто першого року.
Він створюється з нуля чи на базі вже існуючого підрозділу?
Ні. Це на базі існуючого підрозділу, тільки змінилася в нас чисельність, так само і озброєння, і люди, екіпіровка, все повністю відповідно до штатної структури буде все збільшуватися. І танковий підрозділ, і зенітно-ракетний, гаубичний дивізіон. І в нас батальйони, які укомплектовуються як технікою БТРами, бронеавтомобілями і автомобілями.
Якби ви могли обирати, ви б обрали Челленджер, Леопард, Абрамс.
Абрамс.
Наскільки важко йде формування нових підрозділів?
Здивувало, коли у нас почалося повномасштабне вторгнення, як цивільне населення до нас пішло, як і мобілізувалися, і так заключали контракти. Тобто були готові люди на даний момент обороняти свою державу і обороняти свій рідний дім. Коли почалося вже формування штурмових бригад, проводиться відбір особового складу.
Тобто у вас є вимоги, ви не, не хочете аби кого.
Вже вимоги є. У нас дуже цікавий особовий склад, який, от, навіть цивільне населення, які вони мотивовані.
Тобто, обираючи між людиною, яка воювала, і тим, хто хоче, але нічого не вміє,
Увага на це звертається. Якщо людина починала, в нього вже є опит в бойових діях з чотирнадцятого року, людина мотивована, бажає, хоче, але в нього є проблеми зі здоров'ям. Таких людей ми теж відбираємо, у нас є підрозділи різні таких як інструкторів. У нас є бойова служба, яка бойовики планують навчання, тренування, практика, ну, тобто все повністю закручується, ті навчання.
Тобто вибору такого, що навчений, але не дуже мотивований, чи мотивований, не навчений, немає вибору. Ви візьмете і такого, і такого, і кожному знайдете.
І такого, і такого. Ну, і різні випадки. Є мотивований, навчений, ну він раніше судимий.
Що ви робите в таких випадках?
Ми таких людей не беремо.
Репутація має для вас значення.
Має, має бути. Так точно.
Чи правильно буде сказати, що за цей рік всі, хто вмів і хотів, і відчував бажання і потребу піти захищати Україну, вже воюють?
Українська нація досить мотивована. Від початку війни до нас військову частину прибув військовослужбовець, як військовий, цивільний Західної України. Він з багатодітної сім'ї, і він звернувся в воєнкомат. Військкомат його бортанув. Він, довго не думаючи, сідає на потяг і їде сюди в Харків. Прямо на Ж Д вокзалі знайшов працівників поліції, почав їх дергати за всі ниточки. Я хочу воювати, хлопці, війна. Вони його відправили відразу в військкомат. Військкомат побачили, що така людина мотивована, і попав до нас в бригаду.
Є питання до військкоматів?
Єсть.
Яке зараз співвідношення добровольців і кадрових? Кадрові в меншості, так?
Ну, у нас на даний момент такого порівняння немає, якщо військовослужбовець за контрактом, мобілізований срочник, вони одні являються військовослужбовці. Під час воєнних дій, у нас перших днів війни приймали участь солдати строкової служби. Навіть в Збройних силах солдати строкової служби в бойових діях не приймали.
Це нормально?
Срочники показали себе з такої сторони позитивної під час оборони і міста Харкова, і Харківської області, що деякі на голів п'ять-шість вище навіть від самих кадрових.
Ви маєте на увазі саме мотивацію чи професійність підходу?
Мотивація, мотивація, а професійність і навченість вся здобувалася в бою. Всім страшно було перші дні. Офіцери не показали, що вони бояться. Підлеглий особовий склад почав за ними тягнутися.
Про строковиків ще спитаю, чи їх питали, чи могли вони відмовитися?
Ні.
Чи їх підняли і по тривозі, і вийшли на якусь позицію?
Розумієте, якщо раніше в нас згідно всіх нормативних документів, от коли в нас почалося з проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, тоді було конкретне розпорядження, що солдатів строкової служби заборонити. Тільки якщо він бажає, особисто з дозволу батьків, з дозволу його особистого, тоді їх відправляли в ці чи інші райони виконання задач. А зараз солдат строкової служби, який був призваний в двадцятому році, який вже мав от весною демобілізуватися в двадцять другому році, Він залишився воювати, бо його не демобілізували. Це солдат строкової служби. А коли мобілізований приходить, якому дев'ятнадцять років, і він в армії не служив. Вроді от статус солдат строкової служби і мобілізований. Типа всі думають, що мобілізований він вже такий постарший, вже, ну, тобто людина вже більш така опитна, навіть в життєвому досвіді. А такі бувають випадки, що він ще молодший від солдата строкової служби.
І немає зовсім підготовки жодної.
Підготовки ніякої немає. Пересрочникам можна просто низький поклін їм. Нашої бригади, якщо двадцять четвертого лютого в сім тридцять ранку з території нашої часті розрахунками гаубичного дивізіону була положена колона танків русських. При в'їзді в Харків срочники. Срочники також з перший літак ворожий Су двадцять чотири. Теж розрахунок срочника. Один збиває літак, а другий через деякий час бере в полон подполковника, затримує Російської Федерації. В нашій бригаді в перший же день попали в полон срочники. Попали в полон, дев'яносто друга бригада відбила в Харкові.
Це саме під Харковом було, так? В місті.
Перед самим початком вторгнення вже виставлялися блокпости, тобто була дана інформація з різних джерел, що ймовірно, ймовірно, ймовірно. Ми вже помаленьку вже готувалися. І коли на блокпостах вже стояли, з сторони руського кордону їхали наші машини. Наші військовослужбовці просто їх пропустили, бо думали, що наші їдуть. А це просто були машини, які вже добросовісно, так сказати, віджаті військові.
Цивільні.
Не буду військові, тільки не буду казати, якої структури.
Військові, але у...
І вони їх пропустили. Це оказалося, вже русські бойці були на автотранспорті. І так попали вони в полон. В перший же день війни. Вони прийшли, вони в такому захваті були. Розумієте, грязні. З них позривали і форму рвали, військові квитки, все попалили в них, зброю забрали. Коли дев'яносто друга їх відбивала, вони забрали так само, в тих починали забирати, в русських, і брати в полон їх, срочники. І вони тільки їх привели до нормального вигляду, хоча б як для військовослужбовців, вони просилися назад їх відправити. Не було такого, що вони ховалися, боялися, ми не підемо. Відправте нас туди.
Ця група, що з Вовчанська, це ті славнозвісні Д Р Г, чи ні?
Ні, першим ділом входили і СОБР, ОМОН. У них були машини укомплектовані щитами, палками, які готові були в перший же день Вони думали, що їх...
А це не міф? Про це так багато розповідають і під Києвом, і під Харковом, чи мені часом здається, що це вигадка?
Ні, це не міф. Ні, за, під, під Києвом я не готовий їм сказати, бо я там не приймав. А у нас під Харковом це реально було розгромлена колона. Ну, заходили перші міліцейські підрозділи.
Ви це бачили?
Нові, нові, нові були, даже, даже деякі були, як сказати, ще в обвертках були вони. Розбили колону, після цього пішли далі, вже танки пішли, бо побачили, що ніхто їх не чекає з хлібом і сіллю.
У вас була ділянка своя на Кільцевій Харківській, яку ви боронили?
У нас були визначені рубежі, от на самій кільцевій, починаючи від е, от Рози вітрів, це як на Старий Салтов, і аж до Черкаської Лозової.
Це виїзд на, через П'ятихатки.
Так,
Тобто три виїзди з міста на П'ятихатки, на Циркуни і на Вовчанськ – оце був ваш відрізок.
Цвіркуни, це були наші.
І це, власне, і був головний напрямок наступу ворожого.
Так точно. Першим ділом взяли бій, потім тримали оборону. Після цього деякий час почали помалу, помалу їх відтісняти. Ну, туго вийшло. Після цього ми взяли оборону Золочівського району, Дергачівський,
І брали участь у звільненні Харківської області навесні, в квітні, коли відсунули від Харкова, і в вересні.
відсунули від Харкова і в вересні місяці. Ну, в вересні місяці це вже конкретно контрнаступ вже пішов наш. От Слатіно, Козача Лопань, Дементіївка. З червня місяця це реально як для нас було як Бермудський треугольник. Та як для русських Чорнобаївка, так само для нас була Дементіївка. Після контрнаступу аж до границі їх всіх витолкнули.
Але там і досі не вщухають. Бойові дії там постійні.
Ага. Ну, бойові дії, розумієте, якщо з території Росії артилерія працює, а ми на території Росії не працюємо. Ветеринарне. Там триста метрів вже кордон. Гоптівка, метри, навіть не кілометри.
Ну, це винятково артилерійські, те, що називається дуелі, чи це безпосередні бої?
Міна... Ні. Це безпосередньо вони просто далі наносять удари по території України.
Спроб саме штурму, наступу там немає.
Немає, немає. Тобто активних дій немає. Тільки що артилерія працює їхня, то входить і міномети, навіть танки працюють там навесною траєкторією. Хаотично. Куди попало, туди стріляють. Також, щоб було конкретно визначено десь якийсь їм об'єкт конкретний, Ну, чесно, ні разу. Ні разу що такого не замічалося навіть.
Доводилося вам зустрічатися з колегами з Росгвардії?
Ні. Приходилося мені зустрічатися з доблесною двохсотою бригадою морської піхоти. Бували випадки, що виходили з ними на контакт, щоб вони віддали тіла наших військовослужбовців. Переговори ніякі не вийшло з ними контактувати. Укропом ми з вами нічого личного общатися не будемо. У мене ще така специфічна робота. Після контрнаступу я займався пошуками військовослужбовців, розкопками. Витягували, піднімали тіла всіх повністю, чи Збройних сил, чи наша Національна гвардія, чи добровольчий там Кракен, бо який Кракен теж з нами разом воювали. Піднімали, доставляли для судово-медичної експертизи, Д Н К відбирали. Постійно такі от у нас специфічна робота.
Це ваш обов'язок саме ці втрати і, напевно, родинам повідомляти.
Повідомляємо родинам, похорона, опізнання, бо в кожній частині ведуться списки безвісті пропавших, загинувших, також полонених.
Звикаєте до цього?
Ну, важко було звикати, важко. Куп'янськ-Узловий. Там, як вони кажуть, ми своїх не бросаємо. Там одні їхні все, тільки лежали. Ми також їхні тіла піднімали. Ну, а що, має просто, що воно в чистому полі гнити.
Є таке, що краще б я напередку був, ніж
На мою думку, спочатку мені казалося, да. І коли привозиш того чи іншого військовослужбовця хоронити, не кожна людина ще витримає це, я вам скажу. Це треба ще мати силу волі і ще такий холоднокровним бути. Проклинали. Ну це ж війна, ну хто?
родини.
Родини.
Коли минувся оцей перший страх і оця перша розгубленість, це питання годин чи днів?
У мене ще розгубленість загубив я в чотирнадцятому році. В чотирнадцятому році в місті Луганськ, двадцять дев'ятого квітня, коли вже пішли, як називали ті сепари. І перше діло ми взяли оборону У В Д Луганської області. Я там приймав участь. Після цього я приймав участь в Луганському аеропорту разом з вісімдесятою бригадою десантно-штурмовою. Ну, тоді от якраз в мене розгубленість була.
Війна все ж таки відрізняється.
Та це просто цвіточки були. Ну, зараз на даний момент наша бригада виконує задачі в Бахмуті. От там, там зовсім друга війна. Не то, що було у нас в Харкові.
Давайте порахуємо, скільки воєн за цей рік минулося. Оборона Харкова, да, як перший цей етап, коли вони наступають, ми відбиваємось.
Да.
Наступна фаза яка була?
Віддалення їх до кордону.
Віддавляли, віддавляли. Після цього третя фаза у нас пішла контрнаступ Харківської області. Їх взагалі за кордон вигнали. Ну, після цього, от коли контрнаступ пішов, вже русських немає на території Харківської області, досить важку роботу виконували працівники поліції, коли пішлося от фільтрація всіх населених пунктів. Кожен будинок треба було відпрацювати, бо хто його знає, могли і русські залишитися. Навіть місцеві підходили до мене і кажуть, ви знаєте, тут приходить два чоловіка отримувати гуманітарку. Ну, ми їх не знаємо, ми їх не бачили раніше. Дочекалися, затримали. Документів нема, бо згоріли. Де живеш? Будинку нема, бо я сам біженець, десь там якийсь населений пункт придумав. Ну, щось так дуже вуха ріжеться акцент. Ну, відповідно, зразу тих даних двох цивільних передали, блін, військовій контррозвідки, Служби безпеки.
Не знаєте долю, чи підтвердилися ваші підозри?
Підтвердилися.
Ваша війна та як ви воюєте відрізняється чимось від іншого підрозділу Збройних сил України?
Нічим. Тільки що одна назва відрізняється – Національна гвардія і Збройні сили.
А є якісь ревнощі?
От Національна гвардія, да, там, нацики. Ну там, о, зесики. Півчасика там поперекидалися словами, друг другу руки пожали. І все, все одно робимо одну справу.